Вітаю! Мене звати Яна. Я психолог. Продовжую надавати відповідь у рубриці «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. Зараз зачитаю вам запитання, яке ви нам надіслали. Як зрозуміти, коли варто поступитися, а коли продовжити боротьбу? Дуже цікаве і глибоке запитання. Але перед тим, як перейти до відповіді на нього, я хочу вам нагадати, що якщо у вас виникають запитання в будь-якій сфері вашого життя, ви можете, заповнивши Google форму, яку знайдете в описі під цим відео, і згодом отримати на нього відповідь. Тож переходимо безпосередньо до обговорення сьогоднішнього запитання. Звісно, це питання підсвічує тонку межу між тим, коли варто стояти на своєму, а коли необхідно відпустити ситуацію. І це не про якусь життєву мудрість, це більше про ознаку внутрішньої зрілості. Оскільки часто люди можуть плутати принциповість із впертістю, а, наприклад, гнучкість із слабкістю. Насправді ж і те, і інше може бути проявом сили, якщо воно стоїть на таких фундаментальних підставах. Є моменти, коли поступатися не можна. Це, наприклад, ті ситуації, де на кону ваші цінності, гідність, почуття власної цілісності, здоров'я. Якщо хтось змушує вас робити щось нечесне, несправедливе, що суперечить вашим внутрішнім переконанням, що змушує вас зраджувати самого себе. І в такому випадку це залишає всередині відчуття порожнечі, гіркоти, навіть якщо зовні все виглядає більш-менш мирно. Такі компроміси, вони ніколи не закінчуються добре, оскільки руйнують самоповагу і самоцінність. Так само не можна миритися з тим, що шкодить вашому фізичному, психічному здоров'ю. Якщо, наприклад, стосунки, ваша робота або інша там сфера життя вас виснажують, забирають у вас багато сил, змушують жити в постійному страху, напруженні, це сигнал про те, що необхідно боротися за себе. Це не означає відразу вступати в конфлікти, це більше про те, щоб вчитися виставляти чіткі межі, говорити «ні», де ви раніше мовчали, і дозволяти собі робити вибір. Оскільки гідність і безпека – це не привілей, це базова потреба кожної людини. Боротись, звісно, потрібно за свої глибокі мрії, за сенси. Іноді здається, що відмовитись від чого було б простіше, і це ніби збереже такий певний спокій і дасть можливість уникнути конфлікту. Але Якщо це мрія, без якої ви не уявляєте своє життя, то відмова може перетворитись на довготривале розчарування. Наприклад, якщо людина завжди мріяла про освіту, про тим, щоб займатися творчістю, про материнство чи про певну власну справу, але людина жертвує усім цим заради когось іншого, то з часом у неї може накопичитись образа і біль. І у таких ситуаціях все-таки варто боротися, але більш спокійно, впевнено, без надриву, проте твердо. Це і є справжня сила. Водночас не кожна боротьба потрібна. Є речі, які не варті нашої енергії. У житті ми часто сперечаємось через якісь дрібниці, хто куди піде, хто буде прибирати, куди поїхати, яке кіно дивитись. Звісно, це не завжди ті ситуації, які варто до останнього доводити свою правоту. І тут поступка – це прояв любові, розуміння. І вона говорить, що окей, я бачу, для тебе це важливо, тому зараз я готовий поступитись. І це не програш, це більше про жест вашої турботи. І саме в таких дрібничках може народжуватись взаємоповага. Гнучкість потрібна тоді, коли ціна боротьби стає занадто високою. Буває так, що ви маєте рацію, але продовжуючи наполягати, ви втрачаєте важливі для вас стосунки, довіру або спокій. Інколи поступка – це вже не поразка, це ваш стратегічний вибір. Тобто, коли ви обираєте зберегти себе для того, що для вас справді важливо, і не дозволити дрібницям зруйнувати щось важливіше. Існує ще одна межа гнучкості – це здатність бачити біль і потреби іншої людини. Якщо ви, наприклад, розумієте, що щось для людини має величезне значення, а для вас це дрібниці, то ваша поступка буде для неї подарунком. І вона не принизить вас, а навпаки покаже глибину вашої любові. Адже іноді підтримати когось у його радощах, важливих подіях – це є найкращий спосіб зберегти близькість. Щоб розібратися, коли боротися, а коли поступитися, можна користуватись таким простим внутрішнім орієнтиром. Поставити собі наступні запитання. Перше. Чи торкається це моїх глибинних цінностей, гідності або здоров'я? Якщо так, швидше за все, варто стояти на своєму. Друге. Яка ціна цієї боротьби? Якщо вона руйнує стосунки, забирає весь ваш ресурс, можливо, варто це відпустити. І третє, що я отримаю, якщо поступлюся? Якщо це збереже мир, спокій, любов, і для вас це є важливішим, то, ймовірно, ця поступка має сенс.
Зріла людина – це не та, що завжди непохитна, і не та, що завжди усім догоджає. Це та, що розуміє, коли твердість – це про гідність, а коли це про страх. Коли поступка – це прояв сили, а не слабкості. Тому справжня мудрість полягає в тому, щоб залишатись гнучким у дрібницях, але незламним у чомусь фундаментальному. Щиро вдячна за ваше запитання, чекаю на ваші нові запитання і до зустрічі!